Добрий вечір. Прийшла вечеря. На вечерю в мене запіканка. Взяла творог свіжий, яйце, добавила манну крупу, цукор, сіль, ванілін. Все це добряче перемішала і поставила запікати в духову шафу. Ізюм добавила ще родзинки, а потім порізала на шматочки невеликі порції і ось так смакуватиму з варенням. У мене в холодильнику стоїть перекручена смородина з цукром та сметаною. Але я не їстиму два шматки. Один шматок піде моїй сусідці. Щось вона сьогодні цілий день біля мене не відходить зовсім. Ось і вечеря прийшла. Я сижу вечеряю, а вона мені на коліна лізе. Теж хоче вечеряти зі мною. Але ж ми їмо різну їжу, Матільда. Доведеться тобі дати сметану. От і визначився, який шматок піде Матільди, а який мені. Мені з варенням, а Матільді зі сметаною. Питиму чай з лимоном, ось такий. Зараз в А Т Б він по знижці, то купила, хоч і не скажу, що це дуже-дуже смачний чай, але п'єш і п'ється, то й далі купувати буду. Ну що ж, основне, що я хочу побажати, це смачного всім та тихої, спокійної ночі. Дай Бог, зустрінемось завтра вранці.